Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. З вами Лілія Налягака. СБУ завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. За даними джерел у спецслужбі, уражено понад 40 літаків. Росіяни повідомляють про вимкнення світла, звуки вибухів і дронів. За їхніми словами, пролунало не менше як 10 вибухів. Ворожій авіації завдано збитків на понад 2 мільярди доларів.
Найпотужніший удар по військово-повітряних силах РФ з початку війни. СБУ проводить операцію «Павутина» зі знищення російської бомбардувальної авіації. Серед уражених літаків А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Російській авіації завдали збитків на понад 2 мільярди доларів, пише Громадське. Попередньо відомо про ураження близько 40 ворожих літаків, зокрема на аеродромі Біла. На відео з летовища чути голос голови СБУ Василя Малюка, який коментує успішну бавовну.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Росіяни пишуть, що безпілотники злітали з 6 вантажівок, які під'їхали до аеродромів майже впритул. Водії використовували втемну, вони не знали, що везли. Удар припав з майже 100% точністю.
Дрон взлетает из этого, из КамАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
З огляду на ці кадри російські бомбардувальники атакували FPV-дрони.
Еще один летит. Где? Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Після дронової атаки палають одразу 4 військові аеродроми Росії. Як повідомляють джерела, наразі літаки горять на летовищах Біла, Дягілево, Оленя та Іваново. Саме звідти Росія запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. І саме зараз Росія втрачає паритет зі США в галузі ядерних стратегічних озброєнь. Адже горять унікальні літаки, які буквально не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Михайло Менелюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
У Росії за одну ніч упали два мости у Брянській та Курській областях. Слідчий комітет РФ заявив про підриви, але українські експерти підозрюють провокацію. У Брянській області автомобільний міст обвалився на пасажирський потяг Климов-Москва. За останніми даними загинули 7 людей, постраждали понад 70, серед них троє дітей, ще 44 пасажири ушпиталені. Очільник міста передає, що споруда не підлягає відновленню. Майже одночасно в Курській області впав залізничний міст. Вантажний склад зійшов з рейок. Росіяни відразу заговорили про диверсії, але керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко вбачає в цьому підготовку до зриву переговорів у Стамбулі. За його словами, Кремль може готувати підриви під чужим прапором, щоб звинуватити Україну в тероризмі та уникнути діалогу.
Запоріжжя оговтується сьогодні після масованої атаки. Рано вранці окупанти вдарили по місту дронами і ракетою. Пошкоджено будинки та місцеву інфраструктуру, поранені люди. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами на прямому зв'язку із Запоріжжя. Колего, вітаю. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Лілія. Ну, власне, обстріл обласного центру почався сьогодні близько 4-ї години ранку, і відтоді у місті вже майже ніхто не спав. Ну і били, як повідомили у поліції росіяни, як дронами, так і ракетою. І поранень дістали троє людей, це двоє жінок та чоловік. Наразі одна постраждала перебуває під наглядом медиків у лікарні. Ну а в цілому пошкоджено і інфраструктурні об'єкти, а також житлові будинки. Чималих руйнувань зазнав саме приватний сектор. І, власне, люди намагаються зараз оговтатися від такого важкого ранку і потрохи починають наводити лад на своїх подвір'ях. Ну і, власне, ось що кажуть люди про свої пошкоджені домівки. Прошу послухати пряму мову.
Была дверь. Вот что от нее осталось.
Це у вас є кухня чи просто так прибудова?
Да, кухня. Кухня, да. А там прибудова туалет, ванна. И вот туалет, ванна, вот дверь.
Частину будинків комунальники вже встигли залатати там, де вибиті шибки, але роботи їм ще буде достатньо. Ну і, власне, також на місцях працюють намети, де люди можуть оформити необхідну допомогу або дізнатися, як подати заявку або отримати гуманітарну допомогу від волонтерів. Ну і, власне, не лише Запоріжжя потерпала цієї доби від обстрілів. Загалом росіяни обстріляли 17 населених пунктів по області. Окрім дронів та артилерії, активно били з авіації. Власне, зафіксовано майже 440 ударів по прифронтових територіях саме з авіації, і у Пологівському районі поранення дістали троє людей ще. Така інформація станом на зараз. Лілія, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. За ситуацією у прифронтовій Запорізькій області стежить наша кореспондентка Інна Гогой. Завтра Україна візьме участь у переговорах з Росією у Стамбулі на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим. Про таке повідомив Володимир Зеленський. Президент провів нараду з керівництвом МЗС, Міноборони, Генштабу, СБУ та розвідок і визначив позиції перед зустріччю з росіянами. Зокрема, повне й безумовне припинення вогню, звільнення полонених та повернення викрадених дітей. Ринок нафти знову в центрі геополітичної гри. Саудівська Аравія, Росія та ще 6 країн ОПЕК+ несподівано оголосили про збільшення видобутку нафти всупереч попереднім обіцянкам та попри опір окремих членів. Що це означає для Європи і світу та як реагують у Білому домі, розповість Софія Желінська.
411 тисяч барелів щоденно. Саме настільки країни ОПЕК+ збільшили видобуток нафти вже в липні. Це вже третє поспіль підвищення. Аналітики називають його безпрецедентним, адже ще торік група домовлялася про скорочення. Мета була одна – тримати ціни на нафту високо. Зараз усе навпаки.
ОПЕК плюс завдала удару тричі. Цільовий показник видобутку на травень був попередженням, червень – підтвердженням, а липень – попереджувальним пострілом.
Ще один мотив – внутрішні конфлікти в самому ОПЕК+. Саудівська Аравія хоче покарати країни, які не дотримуються квот. Передусім Казахстан. Його міністр енергетики Ерлан Екедженов уже заявив – видобуток не зменшуватимуть.
Саудівська Аравія розгнівана на Казахстан. Його вважають одним із найбільших відсталих, котрий виробляв на 300 тисяч барелів на день більше, ніж його квота.
Цікаво, що саме Росія була проти цього рішення, але її позицію проігнорували. У Центрі протидії дезінформації передають, у Кремлі через падіння нафтових доходів посутньо недофінансували науку, промисловість та інновації.
Мінус понад мільярд доларів на розвиток промисловості, мінус приблизно 240 мільйонів доларів на науку. Програми з авіабудування, спрямовані на заміщення західних літаків, урізають на 20%. Менше грошей отримує й суднобудування, й енергетика. Під ніж ідуть держпрограми, на які Кремль покладав амбітні сподівання.
Уже зараз прибуток Роснафти обвалився майже на 60%. Це найгірший показник за останні роки. Санкції, зниження попиту, падіння цін і зміцнення рубля. Усі ці чинники разом знищують фінансову стійкість російського енергетичного гіганта. У першому кварталі компанія залучила рекордний трильйон рублів боргу, щоб звести кінці з кінцями.
Зміцнення рубля та падіння цін на нафту мали історичний стримувальний вплив на фінансові показники Роснафти, зазначають аналітики Альфа-банку.
У квітні нафта ненадовго впала майже до чотирирічного мінімуму – менше ніж $60 за барель. Причина – несподіване рішення ОПЕК+ збільшити видобуток утричі, перевищивши попередні плани. Але експерти застерігають, якщо пропозиції зростатимуть, ціни можуть знижуватися і надалі, аж до $55 за барель до кінця літа.
Міжнародний валютний фонд оцінює, що Саудівській Аравії потрібно, щоб ціна була вища за 90 доларів, аби покрити великі державні витрати.
Тим часом у США готуються до рішучих дій. У Конгресі пропонують ввести мита у 500% на імпорт з країн, які продовжують купувати російську нафту, бензин чи нафтохімію. Під ударом передусім Індія та Китай. Сенатор-демократ Річард Блюменталь заявив це під час прес-конференції в Києві і наголосив, що європейські союзники теж підтримують.
They are heroes.
Вони герої, тому що вони сказали: вперед, ухвалюйте закон про санкції, навіть якщо вони продовжують імпортувати певну частку від загального обсягу, можливо, 10-14%. І як сказав сенатор Грем, ми будемо спілкуватися з цими союзниками. Звідси ми вирушаємо до Парижа, щоб поговорити з тамтешнім вищим керівництвом. Але це має бути єдиний підхід.
Нафта – це більше, ніж сировина, це важіль. І доки Саудівська Аравія грає на боці Вашингтона, Москва втрачає навіть у тих клубах, які колись сама формувала. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Швеція посилює контроль за російським тіньовим флотом. Уряд країни ухвалив нову постанову про перевірки страхування іноземних суден. З 1 липня шведська берегова охорона зможе вимагати інформацію про страхування навіть від кораблів, які просто прямують морською територією країни. Раніше перевіряли лише ті, що заходили в порти. Прем'єр Ульф Крістерсон пояснив рішення проблемними подіями у Балтійському морі. За його словами, треба не тільки сподіватися на краще, а й готуватися до найгіршого. Росія використовує тіньовий флот для транспортування нафти, газу та вкраденого українського зерна. Нещодавно одне з таких суден помітили під час підозрілих маневрів поблизу кабелю електропередачі між Польщею та Швецією. У Німеччині знову заговорили про конфіскацію російських активів. Керівник апарату канцлера Торстен Фрай вважає, що Захід має переглянути це питання через відмову Москви від миру. За словами високопосадовця, почуття справедливості підказує, що конфіскація заморожених російських коштів необхідна, зважаючи на збитки і страждання, які Росія завдає Україні, особливо на тлі найсильніших бомбардувань з початку війни. Проте він визнає і ризики. Конфіскація може вплинути на довіру іноземних інвесторів до ЄС та Німеччини. Після початку повномасштабної війни США та союзники заморозили близько 300 мільярдів доларів російських активів. Європейські лідери хочуть використати ці кошти для відновлення України, але досі шукають спосіб уникнути юридичних проблем. У Польщі стартував другий тур президентських виборів, який може визначити політичний курс країни на найближчі роки. Голосування розпочалося о 8:00 за київським часом. До фінального етапу перегонів вийшли два кандидати: мер Варшави Рафал Тшасковський від громадянської платформи з результатом понад 31% та директор Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький від партії «Право і справедливість», якого підтримали понад 29% виборців. Право голосу мають майже 29 мільйонів поляків. Дільниці працюватимуть до 22:00 за київським часом. Понад 700 тисяч польських громадян також можуть проголосувати за кордоном. Президентом стане кандидат, який здобуде більше голосів у цьому турі. Результати виборів можуть суттєво вплинути на внутрішню та зовнішню політику Польщі.
У Чернівцях відбулися повзункові перегони. Це перше велике випробування для наймолодших, які ще не вміють ходити, але вже впевнено повзають. Участь у змаганнях взяли понад 20 малюків віком до 12 місяців. Батьки мотивували та надихали своїх дітей. Як змагалися найменші? Подивіться.
Богданка і Софійка в очікуванні перших у житті змагань. Дівчатка за тиждень святкуватимуть свій день народження. Удома за них уболівають ще дві сестрички, а із фронту підтримує тато. Мама зізнається, до перегонів ретельно готувалися, тож у її доньок всі шанси на перемогу.
Вони дуже активно повзають, так як їм скоро рочок, пробують ходити, але тільки стоять, але лінуються ходити. Їм, якщо щось треба сунути, вони сідають на попу і поповзли активно.
Рішучий настрій і в батьків, і в малюків. Вікторія ще не вміє ходити, але вже впевнено повзає. У дівчинки сьогодні іменини. Її рідні сподіваються отримати від захопливого заходу якнайбільше позитивних емоцій.
Ще того року мама мріяла про те, що вона буде приймати участь в цьому конкурсі. Ще вагітною вона була. І були такі розмови. От тому і ми приїхали і вирішили прийняти участь.
І ось малюки стартують. Вікторія змагається під номером 1. Смуга перешкод дається нелегко. Суперник уже далеко, а дівчинка до фінішу геть не квапиться.
Дистанція вважається пройденою, коли учасник будь-якою частиною тіла доторкнувся до позначки фініш.
За умовами перегонів дитина ще не має ходити. Учасники від 8 місяців до року. Сьогодні їх тут 21, 10 дівчаток та 11 хлопчиків. Усі намагаються продемонструвати перші спортивні досягнення. Батьки як лише не мотивують своїх синів і доньок. А ось 10-місячний Михайло до перегонів зовсім не готувався. Його тато у перемозі впевнений. Каже, за швидкістю рівних хлоп'яті немає.
А ми не готувалися, ми просто знаємо, що він переможе і все, <laughs> бо він дуже активний у нас. Він в квартирі вже все дослідив, усюди був.
Для усіх дітей підготували подарунки та пам'ятні сувеніри. Дорослі очікують, хто ж став переможцем. А результатів Богданки і Софійки сьогодні чекає весь військовий підрозділ їхнього батька.
Тато вболіває, чекає на перемогу.
І за підсумками змагань найшвидше смугу перешкод здолала Софійка. Тож сьогодні до татка на фронт летять хороші новини. Залишилося дочекатися і основної, такої очікуваної для усіх перемоги. Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о 17-й, а доти єдиний марафон продовжить Олександр Просянка. Колеги.
Дякую, Лілю. Ситуація на Харківщині і сучасні методики протезування для ветеранів. Теми цієї години. За 2 хвилини побачимося.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.